Зараз ми на озері в Київській області біля міста Бровари. Дуже незвичне озеро, дуже маленьке. Це озеро при базі відпочинку. Це озеро не спеціалізоване якесь, як ми звикли для карпової ловлі. Це просто маленький пруд на базі відпочинку. Я на цьому озері вже п'ятий раз за цю осінь. Таки да, тут є крупна риба, вдавалось ловити екземпляри а, від чотирьох і почти до одинадцяти кілограмів. І причому кожну свою коротку двох, двохдобову сесію. Першу сесію я тут упіймав а, зачетної риби більше ста кілограмів. І мене це здивувало. Особливість а, цього озера ще і в тім, помимо того, що воно дуже-дуже маленьке, я раніше не рибачив на таких розмірах водоймах. Це ще те, що тут дуже завжди багато людей. Дітей, відпочиваючих, які постійно прогулюються по берегу, підходять, задають багато вопросів, що це у вас за такі цікаві удочки, а що це у вас за палатка. Часто дуже приємна розмова зав'язується. І це якось е, для мене стало родзинкою ловлі на цій водоймі. Це завжди не скучно. Це для мене дійсно якийсь новий досвід. Також завдяки тому, що озеро невелике, є цікава можливість а, занести оснастку на своїх двох ногах, покласти прямо з берега в точку, зверху сипанути очень точно корму в цю точку. І при цьому я дуже максимально впевнений в тому, що з моєю оснасткою а, на дні все гаразд.
Останніми роками я користуюсь переважно мілкою насадкою. Це попапи маленьких розмірів. Я намагаюся збалансувати насадку, підбираючи гачок потрібного розміру і ваги. Мета балансування для мене – це правильна засічка завжди. Ловлю другу добу, ловлю дуже багато мілкої риби. Так як нещодавно власник озера запустив багато мілкого, мілкого карпа. Планую в зв'язку з тим перейти сьогодні на ніч на більш велику насадку. Дуже часто використовую П В А стіки. Використовую суміш дрібних гранул та крушеного на круші варених бойлів. За счет вологості варених бойлів стік тримає форму. Тому цю суміш я не, не увлажняю і ніякі ліквіди не використовую. До речі, в цьому році я ще був на водоймі «Адреналин». Багато спільного я для себе знайшов в цих двох водоймах. А головне – це гарна природа. Я розумію, що природа на водоймі, де я рибачу, для мене є пріоритетом. Адреналин – це Харківська область. З цією водоймою в мене пов'язано дуже багато теплих позитивних емоцій. Але зараз, коли останнім часом думаєш про Харків, область, то більше на думки вспливає те жахіття, яке чинили там росіяни. Через це змушений був в лютому вивезти з Харкова родину і переправити її за кордон. Останнього разу був у Харкові наприкінці літа. Дуже запам'ятав ці емоції. Це постійна внутрішня тривога від цих регулярних обстрілів міста. Інколи виникає дуже неприємне відчуття, що, можливо, ми втратили для себе назавжди цей город, те коло спілкування, яке там було. Але є ще одна проблема, з якою стикнувся я та багато кого із кола мого оточення. І це питання того, чи можемо ми дозволити собі під час війни Відпочинок. Але згодом відповідь прийшла, я зрозумів, що моя депресія нікому не потрібна. Для того, щоб допомагати Збройним силам України, цивільним людям, які зараз цього потребують, ми маємо бути психологічно здоровими та ефективними. Тому все ж таки ми маємо відпочивати. А для мене відпочинок – це карпфішинг. Незважаючи на цю всю біду, ми маємо знаходити в своєму житті в цих реаліях щось позитивне. Наприклад, я зараз знаходжусь на водоймі, на новій для себе водоймі, яка мені дуже напоминає мій улюблений адреналін. Моя дитина пішла в іншій країні в школу, <laughs> про яку вона якось сказала, що це краща школа в його житті. Звісно, зараз відбулись у всіх зміни в житті. І я впевнений, що в цих змінах кожен може знайти зараз щось позитивне. І ми мусимо концентруватись зараз на цих позитивних моментах. Ще ці всі обставини змінюють нас, і ми можемо змінитись на краще. Наприклад, я сьогодні намагаюсь перейти повністю на українську мову, яку, до речі, я ніколи в житті не вивчав. І до сорока двох років розмовляв виключно російською мовою. Ще мені дуже сподобалось, як через ці жахливі події змінилась карпова спільнота України. Незважаючи на те, що до війни багато кого було протиріч між собою, зараз всі об'єдналися. Лідери думок українського карпфішингу зараз об'єднали вокруг себе людей і активно займаються волонтерською справою, допомагають або військовим, або цивільним, які постраждали. І мені дуже приємно, що я є частиною цієї дружньої спільноти. Зараз завдяки Збройним силам нашим ми можемо планувати своє майбутнє, планувати в тому числі і наступний карповий сезон. Для мене буде великим таким бажанням і планом на наступний рік це відвідати нову для себе водойму, на якій ні разу не був, це озеро Медвежка, і піймати там свого нового трофея. Слава нашим героям!
Він виривається. Нам сказали, можна.